Розкриємо ще одну комбіновану труну від виробника українського ФОП Кондратюк, місто Суми. Бачите, як все зроблено, перекладено, щоб нічого не пошкрябалось. Це комбінована труна. Бачите, прокладочки усюди йдуть, закрутки в комплекті йдуть. Комбінована труна, є частини лаковані, є тканью оброблені. Так. Дивимось. Дивимось, розглядаємо. Такий темний колір. Синій, синій, темний. Так. Бачите, все акуратно зроблено, все акуратно пофарбовано. Це пил зніметься потім. Отака кришечка. Дно також в плівці. Все запаковано, нічого не пошкрябалось. Нічого не пошкрябано. Ручки присутні. Ручки зафіксовані. Так, усюди бачу зафіксовано. Плівочку я потім зніму. Подушечка звичайна, просто технічна подушка. Плівочку приберемо. Дно дерев'яне. Ручки всюди зафіксовані. Все чітко. Так, бачу, бачу, нащупав. Все. І ось така труна. Комбінована. Лаковані деталі та тканеві деталі. І знизу лаковані є дерев'яні елементи, і спереду. Ось така труна від виробника українського ФОП Кондратюк, місто Суми. Це пил, бачу. Все доїхало. Так, що це? Це також. Ось така труна. ФОП Кондратюк, місто Суми.